Добрий вечір, шановні телеглядачі. У найближчу неділю, тридцять першого березня, всі ми стоятиме перед непростим, але дуже важливим вибором. Вибором президента України. Що найбільше хвилює одеситів у зв'язку з майбутніми президентськими виборами, спробуємо розібратися в цьому сьогодні. В гостях у нас голова партії захисників вітчизни, народний депутат України чотирьох скликань, сенатор Міжнародного парламенту безпеки і миру, заслужений юрист України, почесний працівник прокуратури України, державний радник юстиції третього класу Юрій Кармазін. Вітаю вас, Юрій Анатолійович, радий бачити вас так і в Одесі, і в нашій студії.
Щиро вітаю всіх глядачів, одеситів. Так, так, моє місто, мені тут так затишно.
Ну, і це дуже приємно.
Я хочу дітей побачити швидше. Я дуже-дуже хочу, да.
Але декілька питань. Але перед початком нашої бесіди я хочу нагадати телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування. І сьогодні хотілося б дізнатися вашу думку ось з якого питання. Що більш за все турбує вас у зв'язку з виборами президента? Три варіанти відповіді. Якщо обираєте перший, можливий програш мого кандидата, дзвоніть за телефоном номер сімсот двадцять вісім нуль один сімдесят. Якщо можлива фальсифікація підсумків, дзвоніть за телефоном номер сімсот двадцять вісім нуль один сімдесят один. Якщо обираєте третій варіант, можлива неочевидна перемога будь-кого, дзвоніть за телефоном номер сімсот двадцять вісім нуль один сімдесят два. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до нашого гостя, телефонуйте до прямого ефіру за телефоном номер тридцять сім вісімдесят п'ять десять. Отже, Юрій Анатолійович, на ваш погляд, наскільки важливі ці вибори? Бо багато політологів, багато різних експертів кажуть, що ми будемо не лише вибирати президента України, а взагалі майбутнє нашої держави. І, до речі, ви е, особисто е, вже визначилися з, з кандидатом? <laughs>
Щиро вітаю. Так, я його бачу іноді е, в зеркало е, того кандидата. І я хочу вам сказати, шановні друзі, ми не просто стоїмо перед вибором. Я е, проїхав всі області України вже який раз, і знаєте, що до чого прийшов до висновку? Хоча ніде ви мого прізвища не побачите на жодному бігборді, тому що я завжди кажу, люди, а ну порахуйте, будь ласка, що таке один рік повисив один бігборд, один всього. Я хочу, щоб одесити сьогодні почули.
Угу.
В тому числі, щоб мене почули на Привозі. Я хочу, щоб мене почули зараз в Ізмаїлі, чи мене почули зараз е, в Сараті, чи в Саврані, чи в Чорноморській. Почуйте, люди, один бігборд, який висить, це вісім тисяч гривень. вісім тисяч на місяць. А рік це дев'яносто шість тисяч. Один бігборд майже сто тисяч. десять бігбордів – це мільйон. сто бігбордів – це десять мільйонів. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що сьогодні застосовані спецтехнології на виборах, і не піддавайтеся цим спецтехнологіям. Одесити завжди керуються і розумом, і серцем, і тим, що вони бачили, що вони бачать, і що вони хочуть бачити. Це самі розумні люди. Я переконаний, що в Одесу з часом приїде або Конституційний суд, або Верховний суд. Їх треба розводити, вони мають бути без телефонів, не має бути телефонного права. Суддів будуть, я переконаний, обирати люди самі. Парламент буде зменшений і так, має бути в, чотири, в, в два рази рівно двісті двадцять п'ять залишитись.
Угу.
І ми могли зараз зробити історичну річ. Ми могли зараз зробити перепис населення.
Угу.
І зекономити кошти.
Але не зробили же.
Почекай, по, по, почекайте, ну у нас є ж е, кому керувати країною. Тому я скажу підказку для одеситів. Е, президентом має стати той, хто любить Одесу над усе, той, хто неї, для неї робив, що міг в цьому житті. Я можу, наприклад, сказати, що і лікарню, е, яка називалась Обкомовська, а потім другою, е, другою називалася обласною, а потім ожоговим центром, яку хотіли продати все за чотири мільйони доларів, цю лікарню зберегли завдяки внесеним мною поправки в Конституцію, статтю сорок дев'яту, де написано, існуюча мережа державних і комунальних закладів не може бути скорочена. Це перше. Я хотел бы, чтобы вы вспомнили, что у нас есть и такая запись, которую я отставил и говорил: люди, ну вдумайтесь, э, на территории Украины не должно быть размещено иностранных военных баз. Это норма действующей части седьмой статьи семнадцатой Конституции. Ее тоже я предложил.
Угу.
Я хочу, чтобы вы вспомнили, что когда уничтожался оперный театр, разваливался, то э, вместе с группой единомышленников, скажем так, э, я предложил сделать такую вещь. Мы объединились с славянами и написали и предложили тогда нашему премьер-министру одесситу Пустовойтенко Валерию, чтобы мы записали отдельной строкой в бюджете. У меня в кабинете, кто будет на Канатной, тот увидит обязательно. Когда-то мне Эдуард Гурвиц подарил э, в лесах оперный театр. Он у меня так и висит, потому что я тогда обеспечил его финансирование таким образом через отдельную строчку в бюджете.
Угу.
Никогда такого не было до того. Но мы это записали, мы это пробили, мы это сделали.
І зробили.
И я хотел бы, чтобы люди вспомнили, что вместо планетария Свято-Пантелеймоновский храм восстанавливал я. И в девяностом году меня, депутата областного совета от Одессы, Тогда прокурора Приморского района города Одессы хотели выгнать с работы, <laughs> и это всюду и так дальше, потому что как я додумался, я храм защищал, я защищал и памятник истории и культуры.
А то було дев'яності роки.
И сегодня девяностый год.
Так.
И э, Царство Небесное, уже нет э, покойного Ивана Ивановича Бондаренко, э, который имел э, архимандрита Тихона, его нет. Это он восстанавливал этот храм, мы ему помогали все. И я горжусь, что я восстанавливал храмы и Киевского патриархата, и Московского. Я не смотрел, какого патриархата. Я просто делал это для людей, для Бога и для себя, и для своих детей. Мои дети учились и учатся здесь. Mm. Меньше двадцати лет, старшая уже давно преподает. И я горжусь этим. Я горжусь Одесским национальным университетом, потому что я здесь учился, здесь Шишкин Виктор учился, здесь многие люди учились. И когда сегодня приезжает санитарка с какого-то забитого штата, и она сегодня руководит здравоохранением всей Украины, я говорю, дебилы, со справками не только там получается один, а несколько вас. Почему вы к этому допустили? Как вы могли допустить, что сегодня в, э, в нарушение того, что здесь записал Кармазин, что существующая сеть государственных и коммунальных учреждений не может быть сокращена, медицинских?
Угу.
Как можно было допустить, что более трех тысяч фельдшерско-акушерских пунктов, больше сотни специализированных больниц, железнодорожных и, и, и разных других уничтожены, не имеют права этого делать? Но они терпят, поэтому я говорю, что президент должен первым пунктом провести перепись. Это так делается в течение одного месяца. Раз. Второе. От этого зависит. Мы, например, в партии защитников Отечества сделали такой подсчет три года назад и обнародовали цифры. И наши цифры полностью совпали. Мы сказали, тридцать два миллиона максимум есть в Украине. Но прошло уже три года.
Три роки тому, так, так.
Три роки тому. Так, следующий вопрос, который мы обнародовали. Помните, президент врал всему обществу, всему миру, когда говорил, что у нас тысяча девятьсот там людей расстреляны и так дальше. Эти цифры висели на Майдане, по Крещатику, кругом, когда к нам приезжали международные соревнования и все остальное проводились. Я вышел в эфир одного из телеканалов и сказал, хватит врать. У нас убито больше десяти тысяч людей. Все. Это четко, это понятно, и давайте называть вещи своими именами. Следующий момент.
Мы должны помнить и пользоваться, только идти к успеху, от победы к победе. Поэтому у меня есть такие победы. За четыре года был возвращен суверенитет над Крымом, полностью восстановлен. С девяносто четвёртого по девяносто восьмой. Когда я был председателем Следственной комиссии, одновременно по Бласко, мы нашли деньги бывшего президента. Мы нашли уже деньги и этого президента. И мы их вернем сюда. Они все вернутся. Мы создадим механизм, когда надо будет совсем по-другому делать. Но это мы можем только сделать. Даже одесситы, когда не допустим никаких э, вот этих вот спекуляций по выборам.
І ось тут дуже важливе питання, бо ці президентські вибори, по суті, є унікальними. Країна зараз перебуває в стані війни, Крим і Донбас тимчасово відсутні в складі України, величезна кількість українців перебуває за межами країни на заробітках. Да. Чи можливо, ось, чи можливо в таких умовах провести чесні, прозорі і демократичні вибори?
Біля десяти мільйонів.
Бо як захистити результат цих виборів? Як це зробити?
Перше, ви зараз сказали про суперечливі речі. Чи можливо ви сказали?
Угу.
Ви забули, що перед вами ще сидить і один з авторів не тільки Конституції, а ще й Кримінального кодексу. І коли дивлюсь зараз окремі телеканали, коли говорять, е, ви знаєте, хто б вам що не пропонував, беріть.
Угу.
А зараз на, е, в селищі Котовському, ну, в тому районі Одеси, яке називають в народі селищем Котовського, в окремих, в окремих, так, в окремих місцях уже по другій тисячі роздають.
Суворовський. Суворовський. Угу.
І тому я хочу сказати, це спроба зробити те саме, що робить злодії. Злодій хоче, щоб у нього було побільше подільників. І я, як один із авторів Кримінального кодексу, хочу попередити абсолютно всіх і сказати, от зачитайте самі, раз ви мені не вірите. сто шістдесята стаття Кримінального кодексу. Підкуп виборця або учасника референдуму. Прийняття пропозиції, навіть обіцянки або одержання виборцем, учасником референдуму для себе чи третьої особи неправомірної вигоди за вчинення чи невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою, з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права або права голосу. Це вже склад злочину, передбачений частини першої сто шістдесят. І так, тут до двох років позбавлення волі. Люди, це перша частина. А там далі друга, третя, вона, вони більш кваліфіковані, більш, більш серйозні, там більш серйозні терміни.
Угу.
Не робіть з країни злочинців. Ви зробили вже з країни жебраків. Ви опустили рівень уже до мінімума. Ви подумали, що люди, українці, це собаки. Ні. Ми не раби і не собаки. Через це я нагадую, і сьогодні нагадав, і я хочу сьогодні зробити подарунок. Для мене це надзвичайно дорогий подарунок, тому що гетьман козацтва всієї України Я забезпечив зараз видання книжок, і я їх вирішив презентувати саме в Одесі.
Угу. Дуже приємно.
Через те, через що? Через те, що, по-перше, автор з одної з книжок, де я писав передмову, Сурілов Олександр Олексійович, це син відомого професора, е, нащадка козацького роду, з села Палієве, тут поруч, яке було, значить, е, є сьогодні. Е, це е, Олексій, е, Олександр Сурілов. Це його батько був професором, видатним професором Одеського національного університету, спеціалістом в галузі теорії держави права. Ви читаєте його зараз підручники, ви вчитесь цьому. І його син пішов дуже далеко, він вже написав понад двадцять книжок. Mm. І ця книжка сьогодні буде у вас, я її вам дарую. Вона називається «Казацькі былі старої Вени». І тут є моя передмова, як гетьмана козацтва всієї України. І я нагадую, і в тому числі нагадую вам, одесити, що в Відні, в передмісті Грінцих, на горі Леопольдсберг стоїть пам'ятник козакам, які спасли ще в далекому тисяча шістсот вісімдесят третьому році, допомогли польському королю е, вибити е, турків, вибити колоса і спасти цивілізацію, православну цивілізацію спасли.
Угу.
І знаєте, це подвиг неоціненний. І коли нам кажуть, та, Європа, ми втомилися від України і так далі, ми спасли цю цивілізацію.
Угу.
Тому що на той час султан Туреччини пообіцяв влаштувати в соборі Петра і Павла в Римі конюшню для своїх коней. На той час обіцяли знищити е, все це. Я хочу сказати, що коли кажуть віденська кава там, чи львівська кава, забудьте, це наш козак отримав потім в нагороду і е, отримав в нагороду е, ці зернятка, які називаються кавою. І потім довго відкрив, започаткував, і в Європі це почалося е, з кави. Я хочу сказати, що ми хотіли поєднати Україну. І коли зараз все робиться для того, щоб роз'єднати Україну, а, питання мови, а, давайте зараз будемо це. Два тижні вони займаються фігньою. Через це, як гетьман козацтва всієї України, як людина, яка прожила більше свого часу свого життя і самі щасливі роки в Одесі, я принял решение издать эту книгу на русском языке.
Угу.
И мы издали ее на русском языке. Какую бы критику мне никто не проводил. Она издана сначала на русском языке, а потом будет издана на українській мові. Чому ми це зробили? Потому что люди должны понять свою историю, осознать, понять, что мы нация победителей. И мы должны только на победах Показывать людям. Поговорить, кто такой был Юрий Кульчицкий. Юрий Кульчицкий – это тот, который получил награду, что вот эти вот семена, вот эти семена и зерна кофе.
Угу. Кави.
Мы должны понимать, что кто такой Палий? Да Палий тот человек, которому в Лузановке стоит крест. Вот в Лузановке стоит огромнейший крест, это ему. Мы должны понимать, что тысяча шестьсот восемьдесят третий год – это еще задолго до всяких Катерин, до всего этого бреда, который потом придумали. Мы должны понимать, что тогда турецкую крепость, которая называлась Аккерман, вы помните, да? Белгород-Днестровское старое название, которое на тысячу рок, років старше и все.
Угу.
Что это все, их всех тряс, и Крым, и всех, это полковник Палий. Мы должны это понимать, что это вот здесь Куяльник, и я горжусь, что я отстаивал Куяльник, что я боролся с этими, э, с тем, что находил способы, как это делать, и поднимал эти вопросы. Я горжусь тем, что восстанавливал эти храмы. То ли это в артучилище, э, и там прекраснейший храм, это уникальный храм. Я горжусь тем, что таких храмов есть десятки только в Одесской области, к которым я прикасался. И я думаю, что когда ты делаешь добро, э, это неправда, что, как в мультике пелось, хорошими у старухи Шапокляк, хорошими делами прославиться нельзя. Я знаю, что хорошими делами надо помогать и делать и себе карму в том числе. Я знаю, что мы выступали, выступаем за справедливость.
Ну так.
И сейчас я вижу, что мы, Украина, можем взлететь, просто взлететь. Почему? Только ударив по рукам э, казнокрадов. Что для этого нужно? Вспомните, что недавно заявил наш с вами земляк Сэм Кислин.
Хто?
А на самом деле он никакой не Сэм, он Семен. И не просто Семен, он был директор гастронома, центрального. Если вы помните, ну вы моложе, вы не помните. Это мы там покупали.
Центральний гастроном пам'ятаю теж, так.
Это мы там покупали докторскую колбасу и все остальное. А центральный гастроном – это э, Дерибасовская, угол, угол тогда Советской армии, а, а, а до того Преображенской, сейчас Преображенской.
Угол советской армии бывший. Тогда советской армии.
Это недалеко от САД, Центрального арестного дома, где на Советской армии, да, где ка пэ зэ. Это называлось когда-то ЦАД, Центральный арестный дом. Поэтому, поэтому, дорогие друзья, давайте будем помнить, что одесситы пережили всех и все. И одесситы обязательно окажутся умнее. Так вот, что сказал Сэм Кислин? Он сказал: ребята, да я хотел помочь Украине. Я хотел дать ей э, уголь по пятьдесят долларов за тонну. А они, говорит, мерзавцы, продают по сто пятьдесят. Они, говорит, даже обманули президента Трампа. Кто эти мерзавцы? Да, дайте сами с первого взгляда. Итак, я хочу вам подарить эту книгу.
Она уникальна, она вот с такими картинками красивыми, все с наших казаков, наших гетьманов.
Угу.
Здесь і є картинка, де, значить, цей хрест, і все, все це є.
Дякую.
І, ну, і тут є і моя фотографія гетьмана.
Так, дуже дякую.
Да, це раз.
Дякую вам.
Друге, я також хочу представити вперше, вперше, але ще, як поле чудес, у вас іще один подарунок.
Дуже мало часу у нас, так.
Да, у вас іще один подарунок. І цей подарунок – це посібник козакам і берегиням сучасного українського козацтва. Тобто я розвиваю і круга, е, друкарство російської мови, і української мови, і є баланс, і є баланс.
І українською, так.
І я трошки мовлю по-болгарськи, і я баланс і е, штібл до Венешти, е, трошки для балансу.
Дякую.
І я вважаю, що мови вони мають нам допомагати. І те, що ми зіштовхуємо людей, це неправильно. І я ще хочу вам подарувати книжку, де є і про мене також вірш, а він називається «Олігарха Паханат».
Юрій Анатолійович. Так, будь ласка.
І тут написано, і тут написано, на мене посилаючись і про мене говорячись, що я бажаю всім і заставляю жити по-людськи.
Ага. Дуже цікаво майже книга, так.
І тому я кажу, тільки диктатура Конституції, тільки раз і друге. Всього півроку треба, щоб завершити з боротьбою з корупцією. п'ятдесят п'ять мільярдів доларів коштувало, щоб ви думали, закон про е, особливості приватизації Укрпрому.
Ось дуже важливе питання.
І тільки одна людина виступила тоді з постановою проти. Це був ваш земляк Юрій Кармазін. І я дякую тим людям, хто за мене тоді голосував.
Юрій Анатолійович, бо дуже, дуже важливе питання, що повертаючись до Одеси, до наших проблем, одеських проблем, Одеса традиційно показує таку низьку явку на виборах. Як ви вважаєте, ну, в, ну, остання яка була, пам'ятаєте?
Неправда, не завжди. Не завжди.
Десь там близько тридцять відсотків, не більше.
Так. Да.
Це дуже не...
Трошки, трошечки, трошечки, да, більше.
Так. Е, як ви вважаєте, цей раз буде виключенням чи ні? Це перше і друге, якщо можна дуже стисло, бо часу обмаль в нас вже не залишилося.
Я думаю, що одесити підуть, проголосують за одесита.
Що зміниться? О, що зміниться в Одесі після виборів?
А, а зміниться, а буде те, що хочуть люди.
Так. Угу.
А люди хочуть сьогодні безпеки для себе і для дітей. Буде. Раз, друге. Суддів будемо обирати. Два. Буде припинити. Не буде вже ніякої в цьому плані корупції. Третє. Ми з Віктором Івановичем Шишкіним, який балотувався колись від Одеси, також і був першим генеральним прокурором, е, теж вважаю наше достояння, значить, е, хоча він народився в Молдові, Значить, ми разом показали систему корупції на митницях. І ми її показали систему гнилі сії. Цілі тома ми підняли, що через суди проходило. Mm. Суди фактично писали, які треба пропустити е, контейнери і по якій ціні розмитнити. І все, що завозилось, роз, записувалось легально нібито по п'ятдесят центів, а потім з людей дерли по десять, по п'ятнадцять тисяч доларів за один контейнер. Цього не буде, люди. Забудьте. Всі будуть платити податки. Третє. Має бути обов'язково змінена податкова система. Четверте. Що таке податок на додану вартість? Нам треба українцям про нього забути. Чому? Угу. Налог на добавленную стоимость – это налог на перепроизводство. А у нас недопроизводство. Нам надо запустить производство. Только не в смысле запустить, а уничтожить совсем, а восстановить. И нашу биофабрику вспомнить, что у нас делались наилучшие вакцины. У нас делались здесь, в Одессе.
Ну,
Теперь это недоросль, это санитарка, которую привезли из США. Что она сделала? Она сейчас только две вакцины делает из двенадцати, которых раньше производили. Они убили производство всего. Они поручили наши деньги, наши с вами деньги. шесть миллиардов перекачали за рубеж, и там какие-то фирмы решают, что нам купить. Почему угу. Мы будем производить здесь те препараты, которые нам нужно? И поэтому я хочу вам подарить и эту книжку тоже. И хочу вам сказать, что люди добрые, нам нужно с вами помнить, что здесь написано. Почитайте. Вже наїлись до несхочу шоколадного браття гівна. Є такі, кого ще не тошнить? Чи такі, кому в радість війна? Або хтось до системи вже звик, призвичаївся жерти з корита, чи когось олігархи годують, щоб назвав патріота бандитом? Хто не хоче крутих перемін, хто не мріє про нову країну, хто не ладен сьогодні ж померти за замучену геть Україну, хто ще істину не зрозумів, тільки ми здатні, браття, змінити жах, що нашу країну накрив, щоби нам не вмирати, а жити. І я хочу, щоб одесити жили, мої діти тут народилися, тут народяться їхні діти.
дякую, щоб ми...
І я думаю, що ми маємо створити всі умови, щоб нас, до нас повернулися люди назад, вони повернуться. Але тепер дивіться, як тільки ми проведемо перепис, як тільки ми проведемо перепис, тоді що нам треба? Тоді нам треба проводити вибори. А чи є цей парламент, має довіру? Ніякої довіри немає. У нього два відсотки довіри. Тому зразу ж наступний президент має що зробити? Розпустити.
І далі ми маємо абсолютно реформувати, переробити, я слово реформи не хочу вживати, переробити правоохоронну систему, всю систему влади. Нам не треба мати райради і райадміністрації. Достатньо одних. Все інше підлягає знищенню.
Да.
Цю систему треба ламати, як і ламати, завершувати з владою президентською.
Зрозуміло, Юрій Анатолійович.
Ми парламентсько-президентська республіка. І для того, щоб не було двовладдя, для того, щоб не було того підкупу, який зараз відбувся, коли у президента раптом один мільярд фонд особистий. Ну це брех... ну це просто, знаєте, підкуп людей.
Зрозуміло, Юрій Анатолійович. На жаль, час вичерпаний наш.
Я хочу подарувати ще цю вам книжечку.
Дякую, дякую.
Вирахуйте те, що я, е, бачите, як подарунки в полі чудес.
Так, як в полі чудес.
Значить, як в полі чудес.
Дякую.
Даю вам третій подарунок, причому це маленький дуже тираж обмежений для дуже необмеженого телеканалу інтелектуально.
Дякую вам. Ну, ми будемо, ви, будемо вивчати. Так, будемо вивчати.
Вивчайте, потім готові спілкуватися.
Да.
А нашим людям я побажаю здоров'я в будь-якому випадку, щоб той кір, який перекосив сьогодні п'ятдесят п'ять тисяч людей в Україні, і про цю епідемію ніхто не повідомляє, щоб цей кір зупинився, щоб не було ніяких проблем одеситів. Я вважаю, бажаю вам фінансового благополуччя, радості, щастя і ідіть на вибори. І хай не вкрадуть вас голос, і нехай вас не зроблять злочинцем, заставивши купити щось. І замисліться, будь ласка, над тим, хто і як робив ті е, рейтинги, які випустили ще до Нового року, до початку процесу, за е, корупційну складову, бо за один рейтинг заключення в одну організацію треба було платити двадцять п'ять тисяч американських доларів.
О.
І це треба знати. І одесити, я переконаний, знають про це.
І пам'ятати, так.
І тому успіхів вам, успіхів телеканалу «Круг».
Знаю. Дякую. Дякую.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Я бажаю вам теж успіхів. На все добре.
Хай щастить!
Хай щастить. Що, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. Мені залишається підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми вас питали, що більш за все турбує вас у зв'язку з виборами президента. Три варіанти відповіді і двадцять три відсотки наших телеглядачів турбує можливий програш мого кандидата. сорок сім відсотків можлива фальсифікація підсумків і тридцять відсотків можлива неочевидна перемога будь-кого. Дякую вам.
А має виграти Україна.
Так.
Вибори. В цілому.
<laughs> Дякую вам і на все добре. На все добре.
Хай щастить.